Ситуація на південному фасі російсько-українського фронту є непроста. Звичайно, всі ми прагнемо перемог, здобутків, звітів від Генерального штабу, що ми визволяємо нові населені пункти, села, селища, міста, але ситуація непроста. І вона, в першу чергу, ґрунтується на тому, що в Херсонській області перебувають найелітніші підрозділи російської армії, які беруть участь в так званій спеціальній військовій операції. Там десант, там підрозділи Першої гвардійської танкової армії Збройних сил Російської Федерації, і бої йдуть надважкі. Бачили звіт сьогодні від СІТ, який повідомляє про те, що непроста ситуація в районі Давида Броду для українських сил оборони, де й взагалі процес вичавлення окупантів з території Херсонської області йде досить повільно, адже ворог, який там нам протистоїть, є дуже потужним. Ми бачимо, що росіянам вдалося відновити мост в районі дамби Нової Каховки, і хоча туди час від часу перелітають українські хаймарси, але тим не менш логістику більш-менш росіяни налагодили. Звичайно, що той самий двобій, з одного боку українські гармаші, а з іншого боку російські логісти, які мають забезпечити усім необхідне угрупування російських військ на правому березі Дніпра, цей двобій буде тривати і далі. Тому, звичайно, всі ми вболіваємо, сподіваємося, але те, що непроста ситуація, навіть незважаючи на те, що ми бачимо інсайдерське повідомлення з приводу того, що в ті чи інші населені пункти, зокрема на Бериславському напрямку, українські сили оборони визволяють, це не дає нам морального права вважати, що там така собі легка прогулянка для українських сил оборони. Там йдуть дуже складні бої.
Пане Владиславе, дивіться, наступне питання по Чорноморському регіону. Тут пані Наталя Гуменюк, керівниця зведеного прес-центру оперативного командування «Південь», зазначила, що в Чорному морі 3 надводні, 2 підводні човни, і якщо підрахувати, то це близько 30 ракет типу «Калібр». Але ж вони мали б закінчитись уже теоретично у росіян. Как так получилось?
Так. Ну, насправді ніхто не може з абсолютною точністю підтвердити, що на борту всіх тих кораблів, які перебувають в акваторії Чорного моря, є ті самі калібри. Можливо, вони просто знаходяться в морі, чим далі від Севастополя. До речі, буквально вчора мені прислали друзі з Фороса світлину, де на фоні Фороської церкви перебуває один з російських кораблів, тих самих найновітніших, які часто густо використовуються росіянами для нанесення ракетних ударів калібрами по території південних і не лише південних регіонів нашої країни. Тобто вони, скоріш за все, ховаються чим далі від Севастополя за великою грядою Кримських гір, бо там їм безпечніше. Чи є на борту їх калібри? Імовірно, що є, але ми знаємо, наскільки заощадливо зараз російська окупаційна армія використовує ті самі високоточні ракети, адже, як ви слушно зауважили, ракет залишилось не так багато, а російська промисловість не здатна в товарній кількості виготовляти ті самі ракети замість тих, 3,5 тисяч різних правдотипів, які вже росіяни випустили по об'єктах на території нашої країни.
Пане Владиславе, тут ще таке в мене питання назріло. Знову ж таки, повертаючись до того, що я тиждень тому повернувся з Запоріжжя, там, ну, це вперше за відрядження, ну, прильоти були щоночі. Для Запоріжжя це, ну, в новинку. Якщо для Миколаєва це нормальна ситуація, то там то спокійно собі спиш, типу, ну, опять прилетіло, що ж поделать. То в Запоріжжі це була, ну, це, по-перше, динаміка збільшилася, по-друге, вони ж гатили з С-300. Наскільки це є ефективна тактика, для чого вони це роблять, і скільки С-300 там може бути? Тому що, я ж кажу, ми там коли були, вони лупили, куди вони в ЦНАП вгатили, вони вгатили в якусь мийку автомобільну. Тобто воно, ну, таке, воно ж летить там плюс-мінус кілометр.
Так, насправді тих самих ракет класу С-300, тобто де-факто ці ракети мають використовувати за алгоритмом поверхні неба, поверхня повітря, але ж росіяни там перепрошивають ті мізки і використовують ці ракети за алгоритмом поверхня-поверхня. І от тих самих ракет у них до біса. Деякі фахівці стверджують, що до 7000 ракет класу С-300 у росіян знаходяться на складах. Відповідно, вони мають можливість їм жбурляти куди попадуть. І незважаючи на те, що бойова частина цих ракет не надто велика, але велика кількість вражаючих елементів, металевих таких фракцій, вони є смертельними для тих, хто перебуває в безпосередній близькості від епіцентру розриву тієї самої ракети. Звичайно, що тактику, яку свого часу росіяни опрацювали на прикладі Миколаєва, саме там вперше росіяни почали використовувати С-300 для нанесення ударів по наземних цілях. Звичайно, таку саму тактику свого часу пережив український Харків, коли часто густо по ньому прилітали ті самі ж ракети С-300. Зараз від них потерпає українське Запоріжжя. Що робити? Ну, абсолютно очевидно, це тиснути на наших західних партнерів, щоб вони чим скоріше поставляли і обіцяні нам давно насамси, це комплекси протиракетної оборони, це і неодноразово анонсовані поставки від наших німецьких колег комплексів протиракетної оборони класу «Іріс-Т». Сподіваюся, що чим скоріше всі ці речі будуть поставлені на фронт. І тут виникає питання, а куди важливіше їх спрямувати? Для того, щоб закрити небо над Запоріжжям, чи, можливо, над Миколаєвом, чи ще більш важливо закрити небо над Одесою. І для того, щоб у нас не виникало таких питань, от я ж до того відео, що нам важливо чим більше тиснути на наших західних партнерів, наголошуючи на тому, що їх поставки зброї і відповідно устаткування протиракетної оборони є критично важливим для збереження життя та здоров'я мешканців тих самих населених пунктів і тих міст, за які я згадав.
Скажіть, будь ласка, просто закриваючи вже питання по С-300, яка в них зона ураження? Тобто, чи можна говорити про те, що там в зоні ураження С-300 знаходиться вся територія України, чи там якось воно частково? Наскільки я пам'ятаю, то там пояс такий, що він чуть ли не від Калінінграда до Сирії у них.
Ні. С-300 максимальна бойова дальність до 200 кілометрів, але ж ефективна дальність, можна відверто говорити, десь 150 кілометрів. Звичайно, вони по дальності польоту більше, ніж їх, скажімо так, ті ж самі ракети класу «Точка У», які працюють на відстань до 110 кілометрів. Але в будь-якому разі, ключове і надкритичне для українських сил оборони – це те, що у росіян надто багато тих самих ракет. Тобто, знову ж таки, повторю цифру, близько 7000 ракет. Це дуже багато.
І тоді, ну, від малого до великого, наскільки ви оцінюєте вірогідність ядерного удару? Тобто, в якому... Ну, зрозуміло, що це не відбувається так, що от зранку прокинувся Владимир Путін і такий: а не бацнуть ли мені ядерною ракетою куди-нибудь по Україні? Очевидно, що є матриця подій, яка от повинна до цього призвести. Якою є ця матриця і за яких умов вони можуть піти на те, щоб застосувати ядерну зброю? Неважливо, тактично, не тактично, стратегічно, це ядерна зброя. Ми, ну, про що ми говоримо? От. Тобто, в якій ситуації це може статися?
Ну, з одного боку, можливо, моя думка буде певною мірою дивною, дивлячись на позицію Путіна, взагалі колективного Путіна, але ж все ж таки я розраховую на те, що є відповідна оборонна доктрина в Російській Федерації, яка чітко визначає порядок і алгоритм використання ядерної зброї. Там є кілька складових, ну, ключове, то що більш-менш зараз дотично до Російської Федерації, нібито агресія від другої сторони стосовно Російської Федерації, яка буде загрожувати самому існуванню Російської Федерації. Але ж абсолютно очевидно, що всі ці норми, вони не працюють, якщо ми намагаємось їх накласти на найбільший за масштабами конфлікт на території Європи з часів завершення Другої світової війни. Там тут в нашому випадку дещо інша ситуація. Але тим не менш, окрім доктринальних документів та відповідних нормативних норм та правил, встановлених в самій Російській Федерації, ми маємо ще пам'ятати про позицію країн, які є членами країн, які мають на озброєнні ядерну зброю. І тут, мені здається, абсолютно чітка позиція і Сполучених Штатів Америки, і Великої Британії, які за допомогою своїх лідерів повідомляли про критичні наслідки у разі, якщо Російська Федерація буде застосовувати ядерну зброю незалежно від калібру, від типу І причому я так розумію, що в певних кулуарних розмовах чи не для широкого загалу лунає ідея з приводу того, що наслідки застосування ядерної зброї для Російської Федерації в цілому та безпосередньо для Володимира Путіна будуть фатальними. Чи станеться воно так, чи ні, звичайно, що дискусії відбуваються різні, але в цьому контексті я довіряю позиції очільника українського ГУРу генерала Кирила Буданова, який переконаний в тому, що не наважиться Російська Федерація використати ядерну зброю в якості останнього аргументу для того, щоб отримати якісь переваги в двобої з Україною.
І останнє ще запитання, я вас більше затримувати не буду. Теж в контексті ядерної зброї розвідка НАТО повідомляє про те, що нібито значить, Росія буде випробовувати суперторпеди «Посейдон». Зокрема, про це Ля Републіка італійська пише, що підводний човен «Бєлгород» залишив свою базу в Білому морі за полярним колом і, ймовірно, субмарина прямує до Карського моря, щоб випробувати ядерну торпеду «Посейдон», її ще називають зброєю апокаліпсису. Чи можливо, на вашу думку, таке публічне, показове використання ядерної зброї? Тобто не безпосередньо в ході бойових дій на території України, а просто так от пограти м'язами. І причому не показати мультики, як це ми бачили, пам'ятаєте, там, коли вони про кінжали розповідали, це скільки, 2 чи 3 роки тому, там вийшов Путін і розказав, вона там летить так і сяк, і всі тим, що поржали тоді. А прямо так от, щоб воно вийшло і прямо аж бабахнуло.
Давайте по порядку. Ну, по-перше, зараз мережа інтернет шириться інформація, що Ля Републіка вдарила в штангу, поцілила в штангу, щось там десь там не дуже перевірена інформація, чи інформація, яка не відповідає дійсності. Але ж давайте розглянемо ситуацію, нібито, що такий факт стався. Бєлгород, який цього року влітку, здається, або червні, або липні став на бойове чергування до складу військово-морських сил Російської Федерації. Зараз ще й досі там продовжуються певні випробування, перевірка систем, обладнання цього найновішого атомного підводного човна, який є у складі російської армії. Тим не менш, ми маємо розуміти, що Посейдони, як зброя апокаліпсиса, вона має право застосовувати у разі виникнення тих самих критичних причин, та які підпадають під дію відповідної реакції за допомогою ядерної зброї з боку Російської Федерації. Чи напала на Російську Федерацію колективний блок НАТО, чи безпосередньо Сполучені Штати Америки, чи Велика Британія? Ні, того не сталося. Тому навіть якщо і Бєлгород, АПЧ Бєлгород і пішов на якісь або виконання бойового завдання, або якісь там випробування в акваторії Світового океану. Це ж питання другорядне. Абсолютно очевидно, що будь-які дії, зухвалі дії з боку Російської Федерації з використанням ядерної зброї призведуть до гарантованої відповіді з боку країн, які входять до так званого клубу ядерних держав. Тому навіть якщо і путінська пропаганда намагається в такий спосіб підняти ставки і повідомити про те, що Путін готовий йти до кінця, вирішуючи свої геополітичні завдання. Весь світ же ж поводиться дещо інакше, ніж він поводився, наприклад, у 2008 році, коли стала окупація, ну, фактично 20% території незалежної Грузії, чи в 2014 році, коли сталася анексія Криму та окупація окремих районів Донецької та Луганської областей. Тобто я думаю, що крім цих факторів є ще один дуже важливий фактор, на який, я думаю, нам слід звернути. Країна фейк поширює, продуцює фейкові новини та фейкові повідомлення. Бо ж фактично весь світ, широкий загал вважав, що до 24 лютого цього року Росія володіє другою за міцю армією у світі, яка походя спроможна дойти до Ла-Маншу, попутно захоплюючи Варшаву, Берлін, Париж. А події, які сталися на території України після 24 лютого, засвідчили, що російська армія – це армія мародерів, гвалтівників, військових злочинців, але зовсім не воїнів, які спроможні виконувати такого масштабного рівня геополітичне завдання.